Мотоцикл від Зоншена, моделька Циклон на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів R X три. Має двадцять шість кінських сил, двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, інжекторну паливну систему, двигун в нас одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, з повітряно-рідинним охолодженням. Попереду в нас встановлені радіатори охолодження, повноцінна помпа, е, зоншенівський оригінальний двигун. В поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. Попереду в нас колесо вісімнадцяте, спицеве, як ви можете бачити, гума також універсальна. Це турист такий ендуро. Кофри у нас аж три штуки. Позаду колесо п'ятнадцяте, дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. Вилочка перевернутого типу, звісно, що позаду моноамортизатор налаштовується. Є аварійка, є розетка на дванадцять вольт п'ять ампер, ю ес бі-шка. Якщо, друзі, цікавить, номер телефону під цим відео, привеземо в ваше місто.